В лікарні в одній палаті лежали два тяжко хворих. Ліжко одного було біля єдиного вікна, а ліжко другого – біля дверей. «Що там видно у вікні?» – якось спитав той, що лежав біля дверей. «О!» – пожвавішав перший. «Я бачу небо, хмари, що нагадують звіряток, озеро і ліс вдалині». Кожен день, лежачий біля вікна, розповідав своєму сусідові про те, що відбувається за вікном. Він розповідав про озеро, качок та лебедів на ньому, про човен з рибалками, про дітей, що гралися на березі, про закоханих, що трималися за руки і не зводили сяючих очей один з одного. У той час, як він спостерігав всі ці дивовижні події за вікном, його сусіда мучила глуха злість. Це несправедливо, думав він, за які такі заслуги поклали біля вікна його, а не мене. Я можу бачити тільки двері з облупленою фарбою в той час, як він милується виглядом з вікна. Однієї ночі лежачий біля вікна сильно закашлявся і став задихатися. Він намагався дотягнутися до кнопки виклику медсестри, але у нього не було сил це зробити. Сусід спостерігав за тим, що відбувається. Він без проблем міг би натиснути на свою кнопку, але він цього не зробив. Через деякий час перший затих і витягнувся на своєму ліжку. Коли вранці його забрали, сусід попросив медсестру, щоб його переклали до вікна. Медсестра виконала прохання хворого, перестелила його ліжко, допомогла йому перелягти і, переконавшись, що хворому зручно, попрямувала до дверей. Раптом її зупинив здивований вигук хворого. «Як же так? Це вікно виходить на глуху сіру стіну. Але той, хто помер, розповідав мені, що бачив ліс, озеро, хмари, людей. Як же він міг все це бачити з цього вікна?» Медсестра сумно посміхнулася. Він взагалі не міг нічого бачити. Ваш покійний сусід був сліпим. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість – гниль для кісток. Приповісті чотирнадцять тридцять. Якщо хочете отримувати більше християнського контенту, підпишіться на наш аккаунт.